Міліція з народом. Охорону громадського порядку на території держави правоохоронці здійснюють разом з громадськими активістами. двадцять дві тисячі співробітників міліції та три з половиною тисячі самооборонців цілодобово забезпечують спокій громадян. Спільні із активістами патрулювання проводить навіть ДАІ. Як співпрацює Державна автоінспекція та народна, бачила Олена Стецюк.
Полк Державної патрульної служби. Праворуч шикується з півтори сотні даївців. У руках блокноти, через плече сумки. Замість автоматів Калашникова, що були минулого тижня.
Теж ходили з автоматом?
Я не в курсі насчет такої ситуації.
Вам не видавали?
Е, Ні, ні. Ні.
Ліворуч від полку самооборона працюватиме разом з ДАІ.
Добровольно мы на патрулирование вместе с сотрудниками ГАИ.
Мета – безпека громадян і дорожнього руху. По кілька чоловік з кожного боку.
Визначено так, що вони заступають разом з нашими автопатрулями, поки що на своїх автомобілях, і виїжджають до місця несення служби. І спільно несуть дорожньо-патрульну службу по і безпеці громадян, без охороні громадського порядку і безпеці дорожнього руху. Перше, спокійніше, і люди бачать, як робиться ця робота, відчувають, як воно треба це зробити. Ну, позитив є.
Хлопці кажуть, на шляхах стоятимуть і від партії волонтери, хоча скаржаться, нема поки не лише бронежилетів, а й простих зелених, що світяться вночі. Просять посприяти.
Ну, может, или под какую-то роспись это.
Ми сьогодні, може, немає, то ми вже на завтра сплануємо, щоб вони були.
ДАІ «Самооборона» – це не все, є й третя сторона в новій структурі. Частина колишнього автомайдану. Займалася логістикою, тепер автодозор. Гліб каже, охороняють ДАІ.
Ми їм забезпечуємо особисту безпеку та домовленість з громадянами. У нас бували випадки, коли громадяни кидалися на даїшників з криками, що що ви тут робите, на що ви сюди повиїжджали, люди не хочуть вас бачити. Ми показували людям нашу символіку, пояснювали, хто ми і що ми робимо, пояснювали, що ДАІ в місті дійсно потрібно.
Активісти радіють, перші результати спільного патруля вже є. Штрафи платять навіть мажори.
Превышение скорости. Ориентировочно сын судьи, разницы нету. Чей он сын, он должен отвечать по закону. Был оштрафован, если не ошибаюсь, на четыреста пятьдесят гривен. Ну, был составлен протокол. Возражения у него при, при появлении, скажем так, нас у него не возникло.
Народні інспектори помічають, про них водії не намагаються дати хабаря на дорозі. Хлопці у формі запевняють, вони ніколи й не брали. Але викорінити це треба, бо рухаємось в Європу, кажуть. Щоб не брати гроші водіїв, варто.
Ну, змінити, мабуть, Конституцію і також підняття заробітної плати.
До якого рівня?
В межах при... допустимого. В межах допустимого.
Ну, приблизно, скільки треба, щоб, щоб не брати хабарі?
Навіть не можу вам це сказати.
Вот если вчера э, патруль рассказывал нам, что у него зарплата две с половиной тысячи гривен, он живет в Киеве с семьей, ему надо накормить. Думаю, минимум, наверное, тысяч десять гривен, чтобы он не брал взятки.
Уздовж узбіччя автівка ДАІ та чорний Крайслер. Даївці та активісти стоять окремо. Проте тільки-но перевищення швидкості усі поруч. Зізнаються, порозуміння є.
Більше водії е, реагують адекватно, можна сказати. Е, Ну, веселіше в компанії. Та, звісно.
Занимались э, вчера, занимаемся сегодня. Максимум это завтра, чтобы народ уже п- понял, что опять ГАИ вернулась на дорогу, что все хорошо, то есть что милиция с народом, только ради этого.
Не всі водії вірять, що активісти стоять задурно.
Чи казна видержить таке засілля людей? Сьогодні людей не вистачає, щоб робити. Працювати треба, люди, працювати.
Водії, що проштрафились, на камеру говорити не хочуть та зізнаються, патруль від народу – ідея непогана. Олена Стецюк, Данило Стельмаков, Т В I.